Вітаю усіх! Сьогодні пропоную поговорити про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Насправді у нас багато питань пов'язані з державною реєстрацією речових прав, у тому числі питання, які виникають в судовій практиці. Але насправді це не стільки проблема державної реєстрації речових прав, це більше проблема того, як державна реєстрація інтегрована в цивільно-правові механізми виникнення, переходу і припинення прав на нерухомість. А в цілому без державної реєстрації на сьогоднішній день не обійтись. По-перше, цифровізація, по-друге, боротьба з корупцією, треба декларувати і треба десь фіксувати, це має бути обов'язково, тому що так можна, ну, підловити, скажімо так, на тому, да, що не задекларовано, але користуємося. По-третє, це податки і збори, звідки брати базу даних про права і про власників, тобто про об'єкт оподаткування і про суб'єктів, хто має сплачувати. Але найбільше державна реєстрація все ж таки це не про податки, а про забезпечення прав власників, тому що державна реєстрація спрямована на охорону і забезпечення прав власників. Ну, хоча з цим виникають питання з самої природи державної реєстрації. У цілому необхідно для того, щоб з'ясувати, про що це, розмежовувати три види реєстрації, які у нас існують в світі, і в Україні у нас існували в різні періоди, ну зараз поступово, щоб недовго було, дуже так коротко. Об'єктова система реєстрації, актова і титульна. Об'єктово реєструємо об'єкт, актово реєструємо акт, тобто підставу виникнення права власності або там речового права будь-якого на об'єкт, тобто, як правило, правочин, це реєстрація правочину, і титульна – це реєстрація самого титулу або ж реєстрація права на об'єкт нерухомого майна. Об'єктова система, вона працює всюди, її навіть, ну, тільки умовно можна виокремити, тому що завжди, коли ми вносимо в будь-який реєстр відомості, ми завжди вносимо відомості про об'єкт. Ну, тобто реєструємо права, вносимо відомості про об'єкт, реєструємо правочин, реєструємо відомості про об'єкт. Тобто тут питання в тому, що всі ці відомості так чи інакше вносяться в той чи інший реєстр. Питання полягає в тому, з чим, з якою реєстрацією закон пов'язує виникнення саме права. Нам не стільки правочин цікавий, скільки право, тому що правочини підлягають нотаріальному посвідченню, це взагалі окремо і давно, і це не про це, а от права виникають з якого моменту? Реєстрація правочину чи все ж таки реєстрація права? Ну, в соціалістичній державі, в Радянському Союзі передбачалося, що інвентаризація раз на п'ять років, приватної власності на нерухомість немає, ну, тому лише просто, щоб моніторити, скажімо так, житловий фонд, наскільки він там збільшується, зменшується і так далі. І то це, це не було реалізовано, ну, уявіть собі, за п'ять років, кожні п'ять років інвентаризувати об'єкти нерухомості, які ресурси треба використовувати. Ну, хоча і приватної власності не передбачалося, але і грошей не передбачали. Комуністи, більшовики не передбачали, що гроші будуть, але потім виявилося в двадцятих роках двадцятого століття, що все ж таки без грошей не можна. Ну і тоді придумали таку ситуацію, що ну, нехай гроші будуть, це індикатор, скажімо так, успішності в соціалістичному змаганні. Ну, якось таким чином пояснили, ну, але відео не про це.
Так ось, насправді, реєстрація в цивільному обороті нерухомості в кожній країні вона унікальна. І ми почали будувати свою систему в дев'яностих роках двадцятого століття практично з нуля. У нас не було, ну, знов-таки, у зв'язку з комуністичним минулим, у нас не було якоїсь певної бази, ми все будували з якогось, зі свого власного бачення, ну і в зв'язку з цим у нас виникали з цього приводу питання. Концептуальна проблема полягала на дев'яності роки в суб'єкті реєстрації і базі реєстрації. Ну, суб'єкті – це хто буде реєструвати, тобто будувати систему реєстрації все ж таки на ієрархії і на системі органів земельних ресурсів, або ж окремої системи, ну тоді розглядався Мін'юст, але Мін'юст, Мін'юст там тоді були питання, і від... ця система не реалізувалася. В подальшому ми знаємо, що ініціативу підхопили Б Т І, це, до речі, комунальні підприємства, навіть у нас приватні Б Т І були. Вони реєстрували права в реєстрі прав власності на нерухомість. Тоді ще говорили, як приватні і комунальні підприємства можуть вести державний реєстр. Ну, насправді вони його не вели, вони тільки вносили туди відомості. У власності реєстр все ж таки перебував державній. Ну, ця невизначеність, відсутність фінансових ресурсів для впровадження одразу ефективної класної системи забезпечила те, що у нас вона почала будуватися, система реєстрації фрагментована. При тому вона була фрагментована по суб'єктах, у нас різні суб'єкти проводили реєстрацію, вона була фрагментована за оцією системою титульна, об'єктову ми не беремо. Об'єктова, зрозуміло, там не про це, титульна і актова, тобто з якого моменту виникає права, і вона в нас була диференційована інформаційно, тобто в якому реєстрі суб'єкт, що реєструється і де реєструється. І одразу декілька, ну, якщо бути більш точним, дві гілки реєстрації у нас сформувалися в дев'яності роки. першого січня дві тисячі другого року вступив в силу Земельний кодекс України, першого січня дві тисячі четвертого року Цивільний кодекс України, тобто проміжок всього два роки, але системи на той час вже існували. Ну, з дев'яностих років не можна було не фіксувати права і правочини, і на той час вже сформувалися певні тенденції. В основу Земельного кодексу було покладено титульну систему реєстрації, тобто реєстрацію саме прав на землю. А в Цивільному кодексі України знайшла відображення гібридна система, але вона була більше все ж таки актова, тобто вона будувалася на реєстрації правочинів. Чому? Тому що реєстрацією прав тоді були питання, от мається на увазі при переході. Там у нас технічно був такий момент, ну і юридично, що у нас правочини реєстрував нотаріус, і він нотаріально посвідчував правочин, потім проводив державну реєстрацію правочину, і це нібито дві дії, але ну, не будемо заглиблюватися, тобто питання було, але система з самого початку у нас була гібридна, зараз поясню чому, але мається на увазі в штучно створеній нерухомості. Цивільний кодекс України чітко передбачав, що право власності на об'єкт нерухомого майна виникає з моменту державної реєстрації правочину, а Земельний кодекс передбачав, що право власності на земельні ділянки виникає з моменту державної реєстрації права власності, а право власності виникало з моменту видачі нового документа. Новим документом, відповідно до статті сто двадцять шостої Земельного кодексу, був державний акт. Тому навіть незважаючи на те, що е, можна було зареєструвати правочин у нотаріуса, ну він підлягав реєстрації, все одно треба було йти в органи земельних ресурсів, отримувати державний акт новий. Ну, потім там можна було відмітку на старому робити, але тим не менше, з того моменту виникало право власності на землю. Як наслідок, до дві тисячі тринадцятого року, до першого січня дві тисячі тринадцятого року у нас існувала така гібридна система.
Первісне ви-, пер-, первісне виникнення права власності, тобто вперше, коли ми тільки формуємо земельну ділянку, сформували, там кадастровий номер, наприклад, є, так? Ну, не є, а він повинен був бути, хоча потім ці кадастрові не билися, добре, ну, менше з тим, передбачаємо, є, є кадастровий, ідентифікували земельну ділянку, йдемо в органи земельних ресурсів, реєструємо земельну ділянку, реєструємо право власності, ви-, по-, отримуємо державний акт, все, ми власники землі. З об'єктом нерухомого майна, який розташовувався на земельній ділянці, було майже так само. Е, починаємо будівництво, пройшли всі процедури, е, завершили будівництво, звертаємося до бюро технічної інвентаризації, ну, перед цим приймаємо об'єкт в експлуатацію і отримуємо тоді там реєстраційне посвідчення або потім згодом свідоцтво про право власності на нерухомість, і ми стаємо власником об'єкта нерухомості, який знаходиться на земельній ділянці. Тобто реєстрація первісна, процедури схожі концептуально, тобто, ну, але суб'єкти різні і реєстри різні. Починаючи з дві тисячі десятого року почала реалізовуватися у нас реформа інституційна, багато державних органів були перетворені, і внаслідок такої реформи була створена Державна реєстраційна служба України, він же Укрдержреєстр. Було прийнято новий закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Це вже перша стадія уніфікації, коли вирішили, що все-таки треба розбудовувати титульну систему, тобто реєструвати права, і ці права повинні реєструватися в одному реєстрі одним суб'єктом. Цим суб'єктом виявилися територіальні органи Мін'юсту, тобто Укрдержреєстр, Укрдержреєстр координував відповідну діяльність цих органів по своїй лінії, і вони здійснювали державну реєстрацію прав, будь то земельні ділянки або будь то об'єкти, які розташовані на земельних ділянках. Але треба розуміти, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно – це не зовсім цивілістика, це не цивільне право, це адміністративна процедура, інтегрована в безпосередньо механізм виникнення, переходу і припинення суб'єктивних цивільних прав на нерухомість. Але ця процедура розвивалася, в неї є така, ну, це генетичний розвиток, еволюція є, тому що ще в Київській Русі було прийнято земельні ділянки, ліси огороджувати різними помітками, скажімо, сигналами, символами, різним, будь-який спосіб, різними знаками. Ось тому, коли настав, настала епоха цифровізації, цілком закономірно, що ми почали використовувати ці механізми для фіксації прав. Але в цьому виникла і проблема подружити оці два моменти, тобто процедуру і, по суті, інформаційну похідну складову, а також первісні, оці от первісні базові, навіть не первісні, а природно-цивільно-правові конструкції. І сама складність цієї проблеми, вона втілилася в самому законі про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно у внутрішній колізії. Звертаю вашу увагу, це, до речі, у нас є на рівні судової практики розглядається еволюція судової практики, у нас є окрема стаття, можете передивитися ResearchGate, там, де ми наводимо, як еволюціонувала судова практика, присвячена цим питанням. А проблема в тому, що відповідно до визначення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, яке отримало закріплення в пункті першому частини першої статті два Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень є офіційним визнанням і підтвердженням державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав на нерухоме майно, обтяжень таких прав шляхом внесення відповідних відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Робимо паузу. Дивіться.
Державна реєстрація – це офіційне визнання і підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав. Суди, а також вчені цілком справедливо наголошують на тому, що для того, щоб ми могли зафіксувати певний факт, певний факт повинен існувати на момент фіксації. Тобто виникнення факту повинно передувати моменту фіксації. Ми не можемо зафіксувати факт, якщо він не виник. А якщо факт виник, ми можемо зафіксувати. З цього слідує, що ми його фіксуємо після виникнення. І з цього слідує, що офіційне визнання і підтвердження державою фактів, тобто означає, що цей факт повинен настати раніше за державну реєстрацію. Це означає, що особа стає власником певного майна ще до моменту державної реєстрації. Я вам раджу передивитися наше відео про тріаду критеріїв нерухомості. От там є відповідь на те, коли ми навіть можемо позов про визнання права власності подавати. Тобто, чи треба нам державна реєстрація, чи ні. Ну, зараз ми це розглянемо. Другим положенням виступає частина друга статті три Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, відповідно до якої речові права на нерухоме майно, об'єкт незавершеного будівництва, майбутній об'єкт нерухомості та їх обтяження, що підлягають державній реєстрації відповідно до цього закону, виникають, змінюються та припиняються з моменту такої реєстрації. Тобто в першому випадку державна реєстрація – це факт, офіційний факт визнання та підтвердження момент виникнення та або переходу, тобто це визнання підтвердження факту, який настав перед державною реєстрацією. А тут з цього слідує, що все ж таки права виникають з моменту державної реєстрації. Тобто тепер факт з цього положення слідує, що факт виникнення, набуття або припинення прирівнюється до державної реєстрації. Але насправді ми дотримуємося думки, що право власності і будь-яке речове право виникає все ж таки у особи відповідно до природних, суто таких от е, чистих механізмів виникнення, переходу та припинення прав на нерухомість. Це право виникає саме до моменту державної реєстрації. Воно виникає з правочину або з наших актів дії. Тут хіба що треба розмежовувати два моменти. Якщо ми будуємо об'єкт нерухомого майна, от ми тільки побудували, і це новостворений об'єкт нерухомості, треба розуміти, ми не беремо землю, ми те, що будуємо на землі. Треба розуміти один момент, що коли ми його побудували, ми звертаємося до держави і знов-таки повертаємося до відео про тріаду критеріїв нерухомості. Якщо у нас все окей з дозволами, з правом на земельну ділянку, з прийняттям, ну не до, ще до прийняття в експлуатацію, з відповідністю об'єкта нерухомості тому, що було заплановано, тобто технічному будівельному паспорту, вибачте, то в такому випадку це вже нерухомість за фізичним та юридичним критерієм. І в даному разі ще до прийняття в експлуатацію, а ми спочатку повинні привести його, прийняти в експлуатацію об'єкта, потім зареєструвати право власності на нього. Так от ще до прийняття експлуатації ми вже є власниками цього майна, тому що майно є об'єктом нерухомості у фізичному та юридичному сенсах. Тільки це треба підтвердити. Оце от прийняття в експлуатацію це підтверджує оцей от факт. Підтверджує факт того, що об'єкт є нерухомістю. Але прийняття в експлуатацію не перетворює не нерухомість на нерухомість. Ми ж розуміємо, що це один і той самий об'єкт. Ну ось він перед нами стоїть, це об'єкт, ми йдемо, приймаємо його експлуатацію, він такий самий, нічого там не змінилося. Тобто процедура лише просто підтвердила ту, те, ту чи іншу обставину. І це означає, що у разі, якщо ми Наприклад, подаємо документи про прийняття об'єкта в експлуатацію і нам відмовляють, це відкриває нам можливості, застосовуючи оцю тріаду критеріїв, відкриває можливості подавати позов про визнання права власності на об'єкт нерухомого майна. Проводимо експертизу, доводимо, що це об'єкт нерухомості у всіх сенсах, що там немає ніяких будівельних порушень будівельних норм і правил, що відмова є протиправною. І в такому випадку ну, суд визнає наше право власності на нерухомість. До речі, за таким принципом діє процедура визнання права власності на об'єкт самочинного будівництва. Ну, тобто, коли ми, наприклад, пішли не за процедурою, порушили процедуру, почали будівництво, потім до процедури вже повернутися не можемо, нам треба легалізувати те, що є. І у такому разі ми повинні так само доводити, що у нас там все окей з будівельними нормами та стандартами через експертизу. Ця обставина, до речі, дає нам можливість, саме ця тріада критеріїв, це от безпосередньо практична реалізація оцієї концепції, яка насправді не пов'язана не стільки є теорією, стільки це практика, тому що ми зазначали про те, що вона, оця теорія формувалася безпосередньо судовими рішеннями і науковцями, там прям концентрат-концентрат. Так от дивіться, стаття триста дев'яносто друга. Хоча суди не дуже люблять її застосовувати, і у нас, ми, у нас будуть відео, передивитись там по визнанню права власності на квартиру в незавершеному будівництві, так, про а, визнання права власності на ту саму квартиру, коли прийнято в експлуатацію. Там є моменти, так ось і там застосовується ця стаття. Але ми про нашу ситуацію, наприклад, про конкретно про нашу, коли у нас садибна забудова, тобто малоповерхова. Дивіться, стаття триста дев'яносто друга Цивільного кодексу України. Власник майна може пред'явити позов про визнання його права власності, якщо це право оспорюється або не визнається іншою особою, а також у разі втрати ним документа, який засвідчує його право власності. З втратою документа не підходить, у нас документа не було, ми тільки будуємо. А от перша частина повністю власник майна. Що це означає? Якщо ми говоримо, що ми є власниками нерухомого майна, ми і позов подаємо про визнання права власності на об'єкт нерухомого майна. Нам треба довести, що цей об'єкт є нерухомістю і що хтось не визнає або оспорює наше право власності на нерухомість. Но суб'єкт прийняття в експлуатацію повністю підходить. І ми говоримо, дивіться, є фізичний критерій, є юридичний, у нас все окей, він нам чомусь не приймає в експлуатацію. Ось, і ми говоримо, доводячи це, експертизою в тому числі подаємо позов, і тут не має бути ніяких проблем. Тобто позов про визнання права власності в такому випадку є належним та ефективним способом захисту.